Понад 40% з усіх інфекційних захворювань на Рівненщині становлять гострі кишкові інфекції. Насамперед, це пов'язано із сезонністю та аномальною спекою.
70% захворілих за нашою статистикою – це діти, але я б зважав на те, що дорослих також хворіє багато, просто вони звертаються до медиків, як правило, з більш тяжкими формами. Окремо варто згадати значне збільшення захворюваності на таку кишкову інфекцію, що супроводжується інтоксикацією, уражує шлунково-кишковий тракт, як сальмонельоз. Джерелом збудника цієї інфекції є тварини, такі як велика рогата худоба, свині, свійська водоплавна птиця, кури, рептилії, коти, собаки, гризуни домашні. Хворі джерелом також на сальмонельоз є або здорові навіть бактеріоносії.
Кількість хворих на цю недугу в області складає 64%. Основною причиною є вживання недоброякісних продуктів домашнього приготування та недотримання правил особистої гігієни. Ще однією інфекцією, яка поширюється в області, є гепатит А. Передається він через брудні руки.
В нашій області зареєстровано спалах гепатиту А. Спалах зареєстрований в Острожецькій територіальній громаді Дубенського району. Захворіло 8 осіб в Острожецькій територіальній громаді, 7 дорослих та одна дитина. У всіх хворих встановлено легкий та середній перебіг важкості. Хворі всі госпіталізовані в заклади охорони здоров'я, де їм надається спеціалізована допомога.
Також залишається актуальним для дітей області і кашлюк. За півроку його зафіксували у 245 осіб. На щастя, летальних випадків немає. Проте захворювання є важким, а попередити його можна вакцинацією. Підхопити якусь інфекцію можна і перебуваючи у річці чи навіть у басейні.
На сьогодні, саме останні 3 дні, ми оновили дані, не рекомендуємо купатись. На жаль, вже традиційно на міському пляжі озера Басів Кут. Так само є проблемними усі пляжі відомі міста Здолбунів, пляжі ТОВ «Обарів Інвест» села Обарів Рівненського району, місце відпочинку село Івання Дубенського району, озеро Селянське у місті Сарни, місце масового відпочинку на річці Горинь, селище Степань Сарненського району. Щодо басейнів, державний моніторинг ми не проводимо, але реагуємо на звернення громадян.
Нікуди не зник та продовжує інфіковувати людей COVID-19. За останній тиждень медики зареєстрували 43 випадки цієї недуги. Найбільше хворих в Деражненській, Здолбунівській та Рівненській громадах. Щоб убезпечитися від його ускладнень, лікарі нагадують про необхідність вакцинуватися від COVID-19.
Ольга Данілюк, новини Рівного.